Завідувачка інфекційного відділення обласної лікарні Олена Смірнова щоранку виходить до родичів пацієнтів, які прийшли дізнатись про їх стан. О 10 ранку біля приміщення зібрались восьмеро людей.
Он ничего не хочет делать. Он сел возле окна. Зараз ми маємо на 30 ліжок наше відділення, 80 ліжок друге інфекційне відділення. У нас перепрофільована повністю реанімація і перепрофільоване торакальне відділення на провізорне.
Каже, 98% хворих не вакциновані. Під час карантину навантаження у лікарів та медсестер в інфекційних відділеннях збільшилось утричі.
Цей ковід або дельта-штам, перебіг дуже важкий, пацієнти до нас потрапляють у вкрай важкому стані. Дуже має значення, щоб сімейний лікар звертав увагу на наявність супутньої патології або групи ризику. Більшість пацієнтів – це пацієнти, якими повинні займатися лікарі-реаніматологи. У нас відділення на 30 ліжок, із них 6 ліжок – це палата інтенсивної терапії, тобто 2 реаніматолога на кожного по 3 пацієнти, які знаходяться на ІВЛ. Зараз на ІВЛ знаходиться 9, 10, 12, коли як. Це крім тих пацієнтів, про яких я вам казала, яких тільки но зняли з апарату, або ті, хто вже претендує на апарат.
Станіслав Ковбасюк – студент медичного університету, повертається з нічної зміни, працює медичним братом в реанімації, де допомагає лікувати хворих на ковід. Показує на відео, в якому стані там перебувають пацієнти.
Сьогодні я працював підряд вже це третя ніч, ну, через один день ніч. Нічна зміна може з 4 годин починатися і закінчуватись в 8.
Навчається на шостому курсі, пішов працювати в лікарню з початку карантину – 1,5 роки тому.
Які бувають зміни? Можна і за півгодини втомитися так, що хочеться втікти з цієї зони. Всі маніпуляції, які проводяться з доступом венозним, з підготовкою ліків, розчинів для введення, це забір аналізів, це допомога в годуванні, хто на ШВЛ, на масках.
Нині в обласній лікарні на апаратах штучної вентиляції легень 25 пацієнтів, яких лікують від ковіду та пневмонії. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.